Олександр Левчук, дев'ятий Андрій Максюта, двадцятий Владислав Мирошниченко, десятий номер Олександр Ус, друзі. Ну і вже в ході першої хвилини ЮІД пропускає Міс Тім. Швидкий забив. Кашин і ще один вступ від нього Мирошниченко. Зони це відбулося. Штрафний Міст виконує. Передача під удар Чучман. Влучає по Мирошниченку. Кацарський перехоплює і починає відриватися. Суперник затримує руками Юрія Кацарського. Дмитро Чучман. Ціною санкції. Тут жовту дістає рефері для Беть. Беть. Між ніг пускає Роману Зражевському. Атака продовжується. Заверуха вривається і видає. Фланг лівий. Кацарський. І момент зараз у нього. І Юрій Кацарський не забиває. Прийшли партнери підтримати. Який зараз шанс у червоно-чорних залишається нереалізованим. А натомість, друзі, Міс Тім при своїй нагоді за кілька секунд. Так, друзі, тайм номер два розпочався. Міс Тім проти ЮІД, представники першої ліги між собою змагаються. Проміжні маємо два нуль на користь номінальних господарів Міс Тім. Чучман із кутової позначки з Рояновим. Микола з штрафної площі пробиває. Каш. Роянов. Роянов. Втрата від нього. Кацарський знову рандеву з голкіпером. Юрій. І тут він не забиває, друзі. Другий, другий такий момент у Юрія Кацарського за останні хвилин дев'ять-десять ігрового часу перед самою. Коршун. Перехоплює пас на Максюту Ванкевич, і він доправив. Береговенко. Ванкевич. Непоганий підхід. І опиняється м'яч у воротах. Друзі, третій гол вилітає у ворота ЮІД. тридцять перша хвилина.
Мирошниченко. Мирошниченко центром. Усенко здорово випередив і момент у нього. Не переграв Кашина. У Юрій Кацарський. Усенко виконує. Нехаєнко. І знову ногою кіпер. Чучман. Ще один удар відблокує. Скидка п'ятою. Момент Нехаєнко. І продовжує захищатися у власній штрафній зоні. Роєнов. Нехаєнко. Ще одна спроба передачу. Чучман з завершення. Тут Беть підхопить, ще назад зіграє. Береговенко. Андрій Усенко. Пас на Богдана Бедя. Той зупиняє, скидає п'ятою Усенку. І все-таки ця атака відбудеться. Левчук, віддаючи, влучає в опонента. Бедь. Максюта в відборі. Максюта на нього ринувся Усенко. Андрій зберігає Максюта. Бедь прискочив. Максюта бере знову і обходить. Останній пас не прийшов, але м'яч у Максюта. У штрафному майданчику. Він падає правою. двадцять п'ять секунд до фінальної сирени. Богдан Бедь, його момент в самісінькій кінцівці і вже зараз у порожній. З другої спроби при цьому моменті відзначиться Богдан Бедь. Міст забиває четверте, сорок хвилина.